Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. І так, сьогодні мені вже було значно краще, адже температура, яка у мене була вчора тридцять вісім і вісім поміряли, там, я вам, здається, мав би казати вчора у відео, то сьогодні було тридцять шість і з чимось. Але все одно я лікарняний відкрив до п'ятниці, чи до суботи. Ні, ні, до п'ятниці, ще в п'ятницю, та. П'ятницю з тим, що я не знаю, чи, чи в п'ятницю піду на роботу, чи з понеділка, подивимось. І коротше, мені вже сьогодні краще, але я ще нежить є, і я постійно видуваю з носа і закапую. Ну, не постійно, через деякий час, що воно накопичується, тоді треба видувати. А так, то поки що так собі. Але дихаю не дуже важно і, і то, що з носа. Так, добре, зараз у нас будуть цукерки, це ще обіцяв е, Конті, Конті мус капучино. Таке Конті мус. Я спробував на YouTube Short, мене зуби капець як заболіли. Не знаю, як ми будемо це їсти, но спробуємо. Тому поїхали до заставки цього відео, спробуємо цю цукерки. Але ці цукерки. Давайте поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти цукерки Конті, мус. Ка-, що смак? Точно смак? Та, смак. Коротше, е, цукерки Конті мус, смак капучино, чино, чино. Давайте з вами їсти. Ой, <clears throat> не треба піднімати голос. Я підняв <clears throat> голос трохи. Це не добре, бачите? Ще погано, та. Треба не так піднімати голос. Ой. О, добре, давайте їсти. Так, поїхали ось таке. Ну, в принципі, непогано, зуби поки що не реагують. М-м, можна поставити дев'ять. М-м. Хоча той смак з голубим, з молоком, мені краще, ніж з капучино. Ну, таке вже. п'ятдесят чотири гривні. Ну, тут багато цих цукерок. Поки що зуби не болять. Отако, АСМРчик. Розслаблююче відео.
Ой. Перегляди впали. Так. Вже не хочуть мене по сто людей дивитися. Або не попадаю в рекомендації, бо знову ті, ті два ролика трохи помішали статистику. Я записав вже, спеціально пішов на уступки і два ролика записав. Уже ті два ролика сімдесят переглядів. Йогурт Чудо і Milky Way. А вчорашній ролик з лавашем п'ятдесят набрав, але близько до вісімдесяти навіть не приблизився. сорок тисяч, наголошую, на каналі. Вже зуби починають боліти. Чи від того, як почули, що такі маленькі цифри на каналі, чи від солодкого, понятно, що від солодкого. Робимо чай тоді. З чаєм буде смачніше. Я не знаю, я би поставив вісім з плюсом, бо капучино, ну це треба з кавою. Так. Так. Я все не планую з того кулька з'їсти, так що нам ще буде. Так. Що зможу, у мене і так зуби болять. Так. Поки гріється, ще трошки з'їмо. Так. Ну таке. Ну, може, може буде. Ти зараз супер гарячий будеш. Нормально, тепленький. Ми вже з'їли з вами п'ять цукерок, шість. Я вже не гон більше їсти. Не знаю.
А зараз же чай не буде солодкий. Бо дуже солодкі ці цукерки. Ну, байдуже. Добре, давайте з чаєм. То, що з чаєм так не болять зуби. Ходив, лікував, називається, і що? Зуби все рівно болять. Та сама оцінка, вісім з плюсом. Я вже не дуже хочу це їсти. Ну так, це за... може погано потім бути. Ну, ще пару з'їм з вами. Дивіться, я сьогодні скупився, так як щоб я вже не ходив цими днями, поки хворий, в магазин і не заражав інших. Я скупився чіпси на завтра і на післязавтра Бьорн. Я купив, новий смак появився. Я очманів, офігів. Новий смак від Бьорна, капець. Зараз вам покажу в цьому відео, бо я не гон це їсти, ліпше проспойлерю вам. Так, мало хто це дивиться. Ну, самі е, найвід... най... найвідданіші фанати подивляться. Якщо воно в мене є, звичайно. Так. О, не розб'ю баночку. О! Fruit Punch. Burn Energy Drink. Е, називається фруктовий пунш. Я ще таке ніколи не бачив. Фруктовий пунш. Ми це з вами попробуємо. двадцять четвертого, хотів сказати червня, травня. Ще травень не закінчився, як я вже червень. Ну і на завтра ось такі чіпси з цибулею. Е, що тут пише? Сметани та цибулі. Знаєте, я цибулю ненавижу, але попробуємо. Але як у чіпсах, і знаєте, як даєш тобі хімію, то вже їм. Купив ще сьогодні ті самі снеки Гонзо, що ми вже їли на велике відео, пам'ятаю з вами. Ну таке.
Я наївся, бо аби шорти познімати, ти супер. Зараз шорти мають вийти. Добре, давайте йому останню цукерку, бо мені може бути реально погано. А який в цьому сенс? Як, як бачите, о, навіть сто переглядів далі вже перестали набирати відоси. На другому каналі Деніса Френдлі вже двадцять чотири тисячі, там викладаю раз в місяць великі відоси. Шорти кожен день штампую, одні й ті самі, однотипні. Ну, ще придумай. Та, ще би я на всі канали. У мене три канали, які я кожен день веду, які ростуть трохи перегляди. І то я мушу штампувати один той самий одноманітний, той самий контент. То саме, що я чаклую, і ця їда у мене появляється в руках, та. І це набирає перегляди. По тисячі, по дві. Ну тут уже перестала набирати, а на тих двох ще набирає. На студії Денис ще трохи тисяча набирає деколи. І на другому каналі теж. Там горизонтальні деколи викладаю, то може зібрати сто переглядів та дві, ну двісті рідко, але деколи збирає. Так що, таке. Угу. Але студія Денис. Ну просто, ні, ну то, що студія Денис, просто одно, одноманітний той самий контент я знімаю, та. По шортах, та. Ну таке, що я би придумав. То вже і нема що придумати, бо дає щось інше їм, то вони не дивляться, а це все дивляться, не знаю. Як працюють ці алгоритми, по-дебільному знаю точно. Останнє їмо, бо буде. Так хоча б зекономимо. На шортах. Як їсти може по, як сказати, по одній, то може і дев'ять поставити можна. Я поставив вісім з плюсом. Я не пам'ятаю, що ті сині давав, чи вісім, чи ну то краще. Я пробував то на дев'ять. Недавно, так. Ну, це на вісім з плюсом. Це таке не дуже такий ой смак. Капучино не дуже люблю. Е, ні, ну давайте вісім, ти розходимось. вісім балів, так. Добре, дружні, на цьому все. Змогли, що змогли з'їсти більше. Я вже і так дванадцять хвилин знімаю. Та, розказав, показав вам трохи про спойлерів, та це ми з'їли, це трохи YouTube шорти, самі розумієте, я вам... Я не гоню все це з'їсти, мені буде... Я ще так хворий, то ще буду плюс ще хворіший від цих цукерок. Добре, на цьому все. Пишіть коментарі, а з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи гарної ночі. Всім пока. Побачимось, бувайте. Йоу. Поїли, йой, забагато навіть. Хоч ми все не з'їли, але так забагато капець поїв. Пока.